Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко скасував робочий візит до Туреччини і скликає екстрене засідання Ради національної безпеки і оборони. Про це повідомляє прес-служба глави Української держави. Я прийняв рішення скасувати робочий візит до Турецької Республіки у зв'язку з різким загостренням ситуації в Донецькій області, зокрема в Амвросіївці та Старобешеве, оскільки фактично відбулося введення російських військ в Україну, заявив президент. Петро Порошенко повідомив, що сьогодні буде скликано засідання Ради національної безпеки і оборони для розробки плану подальших дій. Україна також терміново ініціюватиме скликання засідання Ради безпеки ООН. Світ має дати оцінку різкому загостренню ситуації в Україні, сказав президент. За його словами, Україна звернеться до своїх європейських партнерів із закликом скликати надзвичайне засідання Ради Європейського Союзу. Раніше про вторгнення російських військ в Україну заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Про перекидання Росією військової техніки на Донбас також заявив посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт.
Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амвросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини, незважаючи на те, що там були заплановані 7 важливих двосторонніх міжнародних зустрічей, які конче потребує Україна. Місце президента України сьогодні в Києві. Мною буде сьогодні скликано засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій в ситуації, що змінилася. Ми будемо ініціювати скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де світ має обговорити різке загострення ситуації в Україні. І я звернуся до наших країн-партнерів з Європейського Союзу про скликання надзвичайної Ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.
Засідання Ради національної безпеки і оборони України почалося о 16-й годині в адміністрації президента України в Києві. Головує на засіданні РНБО президент України Петро Порошенко.
Президент Петро Порошенко на екстреному засіданні РНБО не буде піднімати питання про введення військового стану в країні. Рішення Ради безпеки буде засекречено. Відкритих рішень не буде. Пізніше перший заступник голови апарату президента Геннадій Зубко також заявив, що адміністрація президента не наполягатиме на введенні військового стану в Україні. Військовий стан вигідний Російській Федерації, тому що країна, яка вводить військовий стан, не може отримувати військово-технічну допомогу від будь-якої іншої країни, сказав урядовець. Тим часом Міністерство закордонних справ, представництво України в ЄС, а також адміністрація президента намагаються з'ясувати позицію Євросоюзу щодо подій в Україні. Київ розраховує, що до саміту ЄС, який відбудеться 30 серпня, ЄС визначиться з подальшими діями щодо ситуації в Україні. Арсеній Яценюк виступив з екстреним зверненням до міжнародного співтовариства. Ситуація надскладна. Вважаю за необхідне, щоб наші західні партнери негайно скликали засідання Ради безпеки ООН, підкреслив Яценюк. Він також закликав провести термінові засідання на рівні міністрів закордонних справ ОБСЄ та Євросоюзу. За його словами, Росія істотно наростила свою військову присутність в Україні. Україна може впоратися з російськими терористами і найманцями, але Україні дуже складно впоратися з російською армією і Росією як ядерною державою, озброєною до зубів. А ще деякі європейські країни мають з нею контракти на поставки зброї, яка може і буде використовуватися проти України, зазначив він. На жаль, введення санкцій не дали результату по деескалації ситуації в Україні. В таких обставинах одним з вірогідних елементів стримування російської агресії має бути питання про заморожування всіх російських активів і зупинки всіх банківських транзакцій Російської Федерації в країнах ЄС, Сполучених Штатів Америки та Великої Сімки. Заморозити російські активи і фінанси до моменту виведення Росією її збройних сил, техніки та агентури з України, йдеться в зверненні. Вступив в силу наказ президента України Петра Порошенка про розпуск парламенту і проведення дострокових виборів Ради 26 жовтня. Сьогодні в Україні офіційно стартує виборча кампанія з позачергових парламентських виборів. Напередодні в офіційному віснику президента України опублікували наказ президента України Петра Порошенка про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів. Таким чином, документ вважається офіційно оприлюдненим.
І набув чинності з учорашнього дня. Голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський роз'яснив, що відповідно до закону про вибори народних депутатів України процес позачергових виборів депутатів починається з дня наступного за днем опублікування указу президента України про достроковий розпуск Ради. При цьому висунення кандидатів в нардепи починається з першого дня виборчого процесу, тобто вже 28 серпня. За розрахунками ЦВК, для організації підготовки і проведення позачергових виборів народних депутатів необхідно 986 мільйонів гривень, які будуть виділені з резервного фонду держбюджету. Дострокові парламентські вибори призначені на 26 жовтня 2014 року. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення оприлюднила список 49 російських журналістів та культурних діячів, яким може бути заборонений в'їзд в Україну. У список, який вже переданий в СБУ, ввійшли такі особи: Костянтин Ернст, Іван Охлобистін, Дмитро Кисельов, Михайло Леонтьєв та багато інших. Відзначимо, що рішення про заборону в'їзду в країну знаходиться виключно в компетенції СБУ. Сьогодні, 28 серпня, відбулось планове засідання виконкому Одеської міської ради. У рамках засідання були розглянуті питання охорони здоров'я, праці, соціальної політики, економічного розвитку та інші. Які постанови прийняли можновладці, дивіться далі.
Засідання розпочалось доповіддю Світлани Бедреги, директора департаменту фінансів, про виконання бюджету міста Одеси за перше півріччя 2014 року.
Ожидаемое поступление за 8 месяцев 2014 года в общий фонд бюджета составит 1 233 миллиона. Это 101,7% к утвержденному плану на 8 месяцев. В сравнении с аналогичным периодом 2013 года доходы города Одессы увеличатся на 52 миллиона или 4,5%.
У ході засідання депутати також розглянули проекти рішень про визначення департаменту міського господарства Одеської міськради замовником з проєктування та проведення реконструкції в житловому будинку номер 93 по вулиці Базарній, про розробку детального плану території в межах вулиць Слобідської, Академіка Воробйова, Крилова. Слухали ж також питання про зміни в міській цільовій програмі здоров'я на 2012-2014 роки, пов'язані з медичною реформою.
В 2013 и 2014 году в соответствии с изменениями в существующем законодательстве проводилась медицинская реформа, которая предполагала реорганизацию первичной медико-санитарной помощи и оказание экстренной медицинской помощи.
В связи с этим у нас из наших функций была исключена функция обеспечения нашей Одесской городской станции скорой помощи.
Крім усього, депутати обговорили питання закладки алеї зірок міста Одеси з нагоди святкування 220-річного ювілея міста у 2014 році. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одеській області триває часткова мобілізація одеситів, як і мешканців інших міст України, закликають виконати свій громадянський обов'язок. Скільки призовників вже маємо і кому слід чекати на повістку, дізнавалася Тетяна Телюкова.
Одеські військові стверджують, часткова мобілізація триває. Заступник Одеського обласного воєнкома Владислав Мусейко наголосив, що загальну кількість призивників назвати не може, бо це є державною таємницею. На сьогодні ж українській армії необхідні механіки-водії, навідники-оператори БМП, командири БМП. Захистити батьківщину закликають громадян, які мають від 18 до 60 років, що пройшли військову підготовку в армії. Не стануть учасниками бойових дій чоловіки з інвалідністю, а також багатодітні батьки. Для служби загалом відбирають людей за станом здоров'я, сімейним становищем та професійними навичками.
Особенно, конечно, нас интересуют специальности такие, как люди, у которых есть такие воинские специальности, как те, которые проходили службу в ВДВ, те, которые проходили службу в спецназе, в морской пехоте.
З частковою мобілізацією в Одесі з'явились чутки про можливість відкупитись від повістки. Нібито працівники воєнкоматів пропонують затримати справу призовника за винагороду. Владислав Мусейко таку версію спростував, проте відзначив, що зараз активізувались шахраї, які намагаються заробляти на мобілізації.
У нас были случаи в Ренийском районе, когда на людей давили непонятные особы, которые там одевали даже форму военную, после чего к военкому приходили те люди, на которых давили. У нас в личном составе наших военкоматов этих людей нет просто.
Військовослужбовці закликали чоловіків, готових захищати свою батьківщину, ставати добровольцем. Умови все ті ж – 18-60 років та задовільний стан здоров'я. Перший крок можна зробити, зателефонувавши за номером телефону 704 95 87. Тетяна Телюкова, Владислава Приходько. Факти.
Героями не народжуються, героями стають. Справжній тест на мужність пройшли двоє бійців спецбатальйону міліції особливого призначення «Шторм». Старшина міліції Андрій Галдак та прапорщик міліції Олександр Пашков.
З різницею у 20 днів ці обидва бійці прийшли на службу у «Шторм» відстоювати незалежність і суверенітет України. В цьому вони схожі, а ще вони обидва одружені, виховують доньок. Андрій – колишній військовослужбовець, Олександр до «Шторму» був державтоінспектором. Захищаючи безпеку місцевих мешканців, вірні присязі українському народу, Андрій та Олександр за 4 дні раніше за своїх загиблих бойових товаришів на тому ж самому блокпості отримали вогнепальні осколочні поранення.
Вот эта вся ситуация настолько сплотила всю Украину, Потому что за это время нам пришлось вместе общаться с разными батальонами, с разных мест, из Львова, из Луганска, есть такой батальон «Лугань», и с Харьковом, и с Николаевом, и с киевскими батальонами. Цель у всех только одна. Цель у всех только одна, чтобы наступил мир.
Їм пощастило набагато більше, ніж їх колегам Вадиму Рудницькому та Степану Петрівському, які загинули 24 серпня від потужного артилерійського обстрілу під час несення служби на блокпості біля селища Георгівка Луганської області. В медичному закладі, де проходить лікування бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм» Андрій Галдак та Олександр Пашков, їх відвідали начальник головного управління МВС України в Одеській області генерал-майор міліції Іван Катеринчук та його заступник полковник міліції Геннадій Доскевич.
Те, кто сейчас ранены, мы надаем всю необходимую помощь, и материальную, и лекарствами, и уходом. Мы должны их выходить, чтобы они были здоровыми.
За проявлену бійцями особисту професійну майстерність і сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків та з нагоди 23-ї річниці незалежності України начальник главку Іван Катеринчук нагородив їх цінними подарунками – годинниками.
Сварка між співмешканцями закінчилася для чоловіка смертю, а для жінки – кримінальною відповідальністю. Підозрювана у вбивстві була затримана в порядку статті 208 «Затримання уповноваженою посадовою особою Кримінально-процесуального кодексу України. Тепер їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
На спецлінію 102 надійшло повідомлення від громадянина про те, що по вулиці Піроговська знаходиться труп невідомого чоловіка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Приморського районного відділу міліції міста Одеси. За вказаною адресою правоохоронці виявили тіло чоловіка, який помер від ножового поранення.
Была установлена личность потерпевшего, а также было установлено, что мужчина скончался от полученных ножевых ранений. В ходе проведения первоочередных мероприятий сотрудники милиции задержали подозреваемую гражданку. Ею оказалась 39-летняя сожительница потерпевшего.
В ході слідства було встановлено, що чоловік і жінка спільно співмешкали і не мали постійного місця проживання. Неподалік від будинку профспілок в зоні зелених насаджень вони обладнали тимчасове житло, де згодом сталася біда. Того злощасного дня співмешканці перебували в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило сварку, яка переросла в бійку. Обурена жінка, схопивши ніж, який знаходився поруч, завдала чоловікові одне ножове поранення, від якого він помер на місці. Після скоєння страшного вчинку кривдниця відразу покинула місце і позбулася знаряддя злочину, викинувши неподалік у смітник. Незабаром речовий доказ правоохоронці знайшли і направили в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ГУМВС України в Одеській області для проведення відповідної експертизи. За даним фактом, слідчим слідчого відділу Приморського районного відділу міліції підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину повідомлено про підозру згідно частини 1 статті 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Приморським районним судом міста Одеси затримано і обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою В даний час ведеться досудове розслідування. Після його завершення в суд буде направлений обвинувальний акт для прийняття законного рішення.
З нового навчального року в усіх одеських школах з'являться завучі з виховної роботи. Відповідний проект рішення підтримали депутати міськради під час сесії. Ініціатором новації став мер Геннадій Труханов, який підкреслив, що час кидає нові виклики одеситам, тому школярі повинні знаходитися в надійних руках. Йде неоголошена війна, країна і наше місто в небезпеці, тому ми повинні відповідати на ці виклики і вберегти наших дітей. Вони повинні не тільки навчитися грамотно писати, а й бути вихованими в патріотичному дусі, дусі цілісної і незалежної України, заявив міський голова. При цьому Геннадій Труханов провів паралель з армійськими буднями. Завучі з виховної роботи – це свого роду замполіти в радянській армії, зазначив він. Україна наразі залишається однією з найменш енергоефективних країн світу і має один з найвищих рівнів викидів парникових газів. Отож, має невикористаний потенціал для розвитку та запровадження нових енергоефективних технологій. У цьому українцям допомагають країни Євросоюзу, зокрема, ефективна співпраця з урядом Німеччини.
Підвищення енергоефективності – одне з найважливіших завдань для майбутнього України. Йдеться не лише про наближення до стандартів ЄС, але й про безпеку енергопостачання, зниження залежності від імпорту енергоресурсів. Відповідні програми існують як на національному, так і на місцевих рівнях. Наприклад, проект створення енергетичних агентств в Україні – спільне дітище Міністерства навколишнього середовища Федеративної Республіки Німеччина та Міністерства регіонального розвитку України. Втілити проект у життя допоможе Німецьке товариство міжнародного співробітництва, партнером якого виступає Одеська обласна рада. Передбачає створення координаційного центру в Києві та двох енергетичних агентств з надання консультативної допомоги, один з яких в Одесі.
Для реализации этого проекта немецкой стороной выбрано два региона в стране, всего лишь два из многих областей, это Донецк и Одесса. Но понимая, какая сегодня ситуация в Донецке, фактически мы будем пилотом и мы будем такими пионерами в реализации этого проекта.
Проект з бюджетом у 3 мільйони євро розрахований на 4 роки.
Нам очень важно, чтобы эти средства были целевым образом израсходованы в нашем регионе. И вы знаете, насколько сегодня актуальна проблема энергосбережения, в частности, в рамках требований Международного валютного фонда и тех политических проблем, которые у нас сегодня есть с нашим северным соседом по газопоставкам.
Наміри щодо майбутнього співробітництва були закріплені під час урочистого підписання двостороннього меморандуму про взаєморозуміння під час конференції «Енергоефективність у комунальній сфері України».
Ми багато років працюємо з Україною в області комунального енергозбереження. Хотілося б досягти результатів у сфері співробітництва з Одеською областю. Регіон може послужити прикладом для всієї країни.
Підписання меморандуму стало першим кроком на шляху створення регіонального агентства, основними задачами якого будуть підтримка енергетичної модернізації інфраструктури старих будівель, навчання фахівців та передача ноу-хау технологій, різноманітні інформаційні програми.
Головне управління Держземагентства в Одеській області провело семінар-нараду з актуальних питань реалізації прав на землю. З цими питаннями регулярно стикаються як громадяни, що оформлюють свої земельні права юридично, так і самі кадастрові працівники. Як розібратися в плутанині та спростити більшість процедур, про це говорили на спеціальній нараді.
Зустріч відбулася у незвичному форматі. На семінарі зібралися земельні чиновники, кадастрові регістратори, представники землеустрійних організацій, керівники райдержадміністрацій, голови сільських рад. Перш за все, вони вирішують професійні задачі – формування правильної правоохоронної практики і запровадження полегшеного режиму оформлення прав на землю. Представники Держземагентства зазначають, це зустріч, яка дасть відповіді на актуальні кадастрові питання.
Ответы на эти многие вопросы лежат не просто в области законодательства. Для того, чтобы стало хорошо жить, нужны новые законы. Иногда для того, чтобы было хорошо жить, достаточно правильно понимать и выполнять те законы, которые уже действуют, и сформировать правоприменительную практику так, чтобы людям жилось лучше и легче.
Нова публічна кадастрова система почала діяти в Україні з 2013 року. Втім, Одеський регіон чомусь проігнорував законодавче нововведення і продовжив роботу за старою схемою.
При всем несовершенстве законодательства основная часть бед и проблем возникает все-таки не в нормативной, а в правоприменительной сфере. В том, как мы с вами понимаем действующие правовые нормы, как их исполняем, какие правоприменительные традиции сложились в тех или иных властных кабинетах.
Зберігати баланс між новими оформленнями і виправленням помилок, максимально спростити процес оформлення земельних прав для громадян. Саме такими мають бути інтереси земельного чиновника.
Если есть возможность разрабатывать техническую документацию, то не надо людей заставлять разрабатывать проекты отвода. Это сложнее, это дороже. Если есть возможность исправить ошибку, допущенную в предыдущие годы в государственном земельном кадастре, в старой технической документации, в государственном акте, еще в каких-то документах, не надо обязательно людей гонять в суд. Зачастую это может сделать в соответствии с нормами действующего законодательства чиновник непосредственно в районе, в упрощенном порядке, без затрат времени и денег.
З плином часу нових оформлень стає все менше, а на поверхню виходить все більша кількість помилок, допущених у попередні роки. Тоді не було ані електронного кадастру, ані сучасної картографічної основи. Ще одне земельне лихо Одещини – дуже багато людей мають старі земельні акти без кадастрових номерів. Таким чином, при оформленні технічної документації у громадян виникає безліч незручностей. Держземагентство, в свою чергу, обіцяє вирішити проблему і розблокувати питання сільськогосподарського землекористування.
1 вересня в Одеському національному театрі опери та балету пройде благодійний концерт для збору коштів на купівлю санітарного автомобіля для Національної гвардії України. Всі виручені з квитків гроші підуть на цей автомобіль. Вартість квитків 50, 100, 150 і 200 гривень. Придбати квитки можна в касі театру, в книгарні кав'ярні, що знаходиться на вулиці Катерининська, 77. Це були новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.